Посилочки з цікавими формами мене цікавлять, да, диви? <laughs> Цікаво, що ж може бути? Уже не квадратне, значить щось прикольне. Ну, відчуття, що щось прикольне, мене до сих пор не покинуло, тому що я навіть уявлення не маю, що це може бути таке. Ти можеш представити, що це може бути таке?
Ні.
А воно важке? Та ні. Ну і не легке. Ти поняв? Отак от. Просто 3 кілограма мідюльки. І такі посилки бувають, да? Неочікувано. Я думав, там щось якесь веселе, кумедне. Горбате таке прикольне, да? А це просто мідь. 3 кілограма міді. Все, посилка <laughs> розбирається. Считані хвилини, не хвилини. Якби не трендів, було б секунди, да? А так потрендів, хвилину натягнув. <laughs> Все, ми погнали далі. А ви не забувайте, любий об'єм можна прислати. 3, не 3, нам не принципово. Посилка з населеного пункту Ланівці. Давай розпакуємо. Чоловік нам часто присилає, да? Можна і розпакувати. Зараз хтось напише, я вже 10 разів прислав, ні разу не розпакував. Я впевнений на 100%, що хтось так напише, да? А ну напишіть, є такі, нема? Що ні разу не попали. А, і кстати, багато хто запитує, як ви вибираєте посилки на розпаковку, а і отак.
Рандом.
Да. Бух розпаковуємо, бух не розпаковуємо. Диви, який бух. Мабуть, верх ногами, да? Як думаєш, верх ногами, ні? Я думаю, да. Сейчас. Блін, круг улетів. Сейчас наряди надо нарядити, а це чікс. Наряжаємо наряди. І будемо розпаковувати, да? Що тут до нас могло прикольного приїхати? Що до нас може ще прикольного приїхати, а? Багато там є в списку матеріалів, які нас цікавлять. Ось диви. Алюміній. Це що за алюміній, знаєш? Дорогий алюміній, а ця труба. Чого ти не балакаєш за мною? Боїшся, очкуєш? Диви. Оця труба йде в електротех?
Вроді да.
Не вроді да, а точно да. Надо уверенно отвечать, а там будем дивитися. Если що, підкорректируємо. Главное не очкувати. Отвечай, як на екзамені. Не знаєш, ну отвечай. Чи відповідаєш, да, бо зараз мене тут заотвечаєш по-любому. Пропилісосять. Так, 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 так. Трошки, трошки, трошки. Це коли неправильно начав, да? Може трошки неправильно піти. Ну нічого, будемо боротися. Зараз воно буде роз'їжджатися.
Я буду трошки хвилюватися, да, що воно розсипається. О, зараз надуримо систему, отак, да? Так буде лучше. Короче, оператор німий попався. Ну так буває. Міняємо операторів, не можемо знайти постоянного. Не видержують нагрузки. <laughs> На ногах довго стоять.
Руки устають.
Да, руки. Просто треба чисто займатися тим, що треба, а не всякою чепухою. Рукоблудить. Так, а ці баночки, вони в електротех не проходять. Хоча, по всім відчуттям, по суті, да? Ну, банка й банка, електрика, ну, харчовий і харчовий. Ну, не дуже харчовий, тут трошки хімозняка було. Ну нічого. Зато це нормально. Такий алюміній по 80 гривень у нас на сьогоднішній день. Записочка на картоні. А коли записка на картоні, що це значить, знаєш?
Ні.
Не знаєш, що чоловіку було лінь іти по листочок біленький. Пішов, одірвав від якогось ящика. Ну, нам різниці немає. Саме головне, що є записка. Оце головне. А на чому вона написана, це вже не суттєво. Так, 16200, бананка нижня, скільки важить, знаєш?
0,8.
Кілограм. Що?
Не 0,8 хіба?
Ой, ти мене, зараз мене там бубурумкать буде. <laughs> Так, 16,2. Давай віднімемо 0,8, то есть 15,4. Зараз я пересиплю в таку штуку і зважимо бананку. Точно 0,8, бач, хотів нагріти. От ти молодець. Аплодую тобі стоячи. <laughs> Так. Це сюди, це сюди, це сюди. Беремо вже нашу оттарену бананку, да, знаємо, що вона 0,8 і накидаємо міді. Що? Мідь нормальна. Гарненька. Трошечки десь щось випалене, десь щось не випало. О, диви. А оця ось штука мідь? Ні?
Мабуть, бронза.
Очкуєш? <laughs> Може, да. Зараз візьмемо і покажемо. Наглядно. Бачиш? А мідь якого кольору?
Червоного.
А це якого кольору? Отакого кольору, да? Не такого.
Угу.
Трошечки не туди. Ну нічого. А ось диви який кусок. Це мідь, да? Чи ні?
Да.
Точно?
А ні.
Ні?
Ні.
Та блін, та точно ж. <laughs> Ти мені там, случайно, не яйця знімаєш? Бо щось камера вниз дивиться, я насторожуюсь чуть-чуть. А ну, подивись. Надо показувати, і що робимо. Не тільки аналіз, а що робимо, не видно? Подивись, не видно, ти не робиш висновків з моїх слів. Оце треба показувати, коли робимо аналіз. А ти знімаєш все, блін, зблизька. Будемо возмущатися, а ну напишіть. Нравиться вам підхід даного оператора чи не нравиться? Бо мені не нравиться капець. Зараз я йому наказання якесь придумаю. Камера вниз дивиться, як і дивилась. Цілий клопот. Так. Що тут у нас по міді? Добираємо. Добираємо, добираємо. І насобирали. Знаєш скільки? Не знаєш, бо ти ж не бачиш, правильно, то і не знаєш. 11 100. 11 100 мідяшки. Отакої гарної, якісної, класної міді. Забули отаку паличку. Чикс. Допиши 120 грам. Алюміній електротехнічний. Можеш дописати 100 грам. Бо 20 грам ще не навчились читати таке. І алюміній звичайний кіло 100. Оті 20 грам підуть сюди. Так що, якщо хтось хотів написати насадили, то нічого не насадили. На одному бавили, на другому добавили. І брандяшка 0,8. Дивись. Забув малесеньку капельку міді. Пиши 100 грам. Все, розпаковка закінчилась. Переходимо до наступної посилки. Да? Сьогодні вам трошки понадоїдаю своїми розпаковками, ну нічого не зробиш. Таке настроєння розпаковочне сьогодні в мене. Так що погнали ми далі і не забувайте, побігли, запакували посилочку і відправили її на Лубни.